Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні хочемо вам представити трактор колісний кейс Puma двісті десять в тандемі з розподільником мінеральних добрив KUHN Axent E M C. Е, Основні характеристики машини — це об'єм бункеру дев'ять тисяч чотириста літрів. Добриво в нас подається на розподільник за допомогою стрічки. Тарілки в нас крутяться за допомогою валу відбору потужності е, при п'ятсот сорока обертах на хвилину. Е, Вимога до гідравлічної системи трактора — це тридцять літрів на хвилину, так як в нас гідравлікою приводиться лише сама стрічка. Саме цікаве — це наша система контролю потоку маси E M C, патент KUHN. У нас маса регулюється на кожну тарілку окремо. Відповідно, ми маємо двісті п'ятдесят шість секцій. Агрегат предназначений для роботи по точному землеробству, по диференційованому землеробству. Секції у нас відключаються за допомогою зміни точки падіння. Там встановлено чотири електродвигуни, які це все регулюють. На розкидачі встановлений телемат. Це опція, яка нам дає змогу працювати на краях поля для того, щоб відключити половину розкидача і, наприклад, не кидати добриво в посадку або на дорогу і цим самим економити кошти. Зараз ми побачимо агрегат в роботі. Максимальна норма розподілення в нас становить до п'ятсот кілограмів. Встановлені тарілки шириною розкидання до тридцяти шести метрів. Опційно може бути встановлені тарілки до п'ятдесяти метрів. Розкидач ізобасний, тобто якщо у вас трактор має монітор і має ізорозетку, ви можете зразу його підключати просто через розетку. Якщо у вас трактор не ізобасний, є рішення від KUHN, це монітори сі сі ай вісімсот та сі сі ай тисяча двісті, які мають функціонал ізобас. Е, Від гідравліки в нас працює тільки стрічка, е, тарілки, привод від ВОМа. Дана машина також обладнана гідравлічно складним козирьком, пневматичними гальмами та робочим освітленням. Ну і в цілому, які переваги має дана машина, це негайне коригування норми внесення за допомогою джі пі ес, вища точність при великих швидкостях роботи та при роботі на краю поля.